Одразу після Олімпійських ігор 2024 у Парижі відбудуться і Паралімпійські ігри. До участі у них готується кременчуцький дзюдоїст з вадами зору Микола Рудник. У серпні в складі збірної України наш земляк взяв участь у мультимедійному чемпіонаті Європи серед параатлетів у нідерландському Роттердамі. Він виступав у категорії 60 кілограмів, провів три сутички з представниками Азербайджану, Франції та Португалії, виборов бронзову нагороду та здобув важливі очки у кваліфікації на Париж 2024.
Європейські ігри проходили у нас в Нідерландах. Там я посів третє місце. Європейські ігри, вони були більш такі яскраві для мене, і там я боровся і в особистому заліку, і в командних сутичках. Це були для мене перші змагання такого рівня, і вони, звичайно, залишили найбільшу кількість вражень.
Також у серпні Микола Рудник виступив на чемпіонаті світу з дзюдо в Англії. На цих змаганнях кременчуцький дзюдоїст став дев'ятим.
В перший день, коли були мої, я боровся на чемпіонаті світу з спортсменом з Казахстану. Першу зустріч я переміг, і потім я боровся з суперником з Індії, котрому я програв.
Також у вересні Микола взяв участь у гран-прі, який проходив у Баку. На змаганнях він зустрівся зі спортсменами з Індії та Куби.
В Баку це було гран-прі. Там знову мені випало першу зустріч боротися з спортсменом з Індії, з тим самим. І того разу я також йому програв. Потім я боровся з спортсменом з Куби, вигравав вазарі і трохи не вистачило мені, і також програв другу зустріч.
Підготовка до Паралімпійських ігор продовжується. Микола Рудник вже 4 рази їздив на збори у Рівне. Також щоденно тренується вдома. Попереду ще 3 старти, у яких він може показати гарний результат та пройти відбір на участь в Олімпіаді у Парижі.
Зараз він 10-й в рейтингу йде, йому не хватає, залишилося ще трошки піднятися, і тоді він 100% попадає на Олімпіаду. Збірна України також готується. Зараз у них такий невеличкий перерив, перерва перед основними далі. Основні всі змагання будуть у нас вже з наступного року. На цьому підготовка в цьому році ще триває, але ми більш вже готуємося з запасом на наступний рік.
Далі міжнародні змагання, за результатами яких Микола може отримати залікові бали у кваліфікації на Париж 2024, відбудуться вже в наступному році, до яких чоловік наполегливо готується.
В наступному році у нас іще будуть три старти, це будуть три гран-прі. Перше – це в лютому Германія, потім, здається, в квітні у нас буде Туреччина, і в травні Знову ж таки, в Баку, це буде заключний гран-прі. Ну і по результатам цих трьох гран-прі буде вже ясно, чи відберемося, чи ні.
Наразі Микола Рудник має близько 200 залікових балів у кваліфікації на Олімпіаду 2024. Робота продовжується і віримо, що наш земляк представлятиме Україну на змаганнях такого високого рівня. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.